Всім привіт! Сьогодні буде кулінарне відео. Софія з Роблокса йде готувати торт день народження для Софії з реального життя. І я вже бачу, що тут є кокосовий смак. Я дуже люблю кокос, його смак, запах. І завжди обираю смаколики з цим смаком. Я йду випікати наш тортик. Так. Забираю наш тортик. Тепер я обираю начинку яку. О, тут є кокосова начинка. Коротше, буде кокосова бомба. <laughs> Я вже бачу, що він дуже красивий, але вони кажуть, щоб я ще посипала. Добре, вибираю фіолетові ці. Фіолетову посипку. І ось такий тортик у нас вийшов. Всім па-па!